Рюкзак для дитини в коричневих кольорах. У нас є одне найбільше відділення. Тут є кишенька. Далі у нас є накидна кишенька на застібку блискавка. Вона піднімається та опускається. Застібається ось так. Також є ще одна накидна кишенька, ось так вона виглядає. По боках у нас є відділення. Позаду у нас лямки регулюються. Також фішка цього рюкзака у нас є вихід. Можна підключати свої пристрої. Ось тут є через дірочку пропихаються. Дуже зручно. Придбати цей рюкзак ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.